Друзі, всім привіт! Подорожі, поки ви на Bridging A до 866, чи можна кудись їздити? Теоретично можна, практично дуже важко. У вас реально має бути серйозна причина, чому ви їдете. Так, в одній з історій моїх клієнтів вони хотіли поїхати відпочити. Ми пояснили, що у нас була втома через війну, важкі 2 роки адаптації в Австралії тощо. Нам не дали Bridging Visa B для подорожей. Тобто зараз ви на BVA, щоб кудись поїхати і повернутись, вам треба BVB. Поїхати можна завжди, на будь-якій візі. А от щоб повернутись, маєте мати BVB. Так от нам не видали, <clears throat> аргументуючи це тим, ну, ви на Bridging до Protection візі. Ми не вважаємо ці умови, в яких ви знаходитеся, або ту мотивацію, з якою ви їдете, ту причину, з якою ви їдете, достатньо compelling, compassionate, щоб видати вам візу для подорожей. Тобто, я б сказав, що практично точно вам треба обставини на кшталт хвороби або, не дай Бог, смерті когось близького, щоб вас відпускали на BVB, якщо ви чекаєте protection visa. Теоретично ви можете пояснити будь-які інші compelling circumstances на кшталт необхідності фінального завершення бізнес-справ, якщо від цього буде залежати щось дуже критичне, наприклад, утримування ваш та вашої сім'ї. Але все це буде на розсуд того, хто приймає рішення. Однозначно, обставинами, які мотивують видачу BVB, є хвороба або смерть близької людини. Це однозначно обставини, під час яких виникає почуття жалю від decision maker, і ви можете отримати BVB. Всі інші обставини будуть розглядатися. Ну, от як ви їх подасте, тоді вони будуть дивитися, і чи вважають вони ці обставини такими, <clears throat> щоб вам видати BVB. Чому так? Тому що 866 віза. Коли людина на неї подається, наш уряд і наш підхід імміграційний заточений, щоб цю людину відправити додому. Щоб вона не чекала рішення. Так працює ця система. Вона завжди заточена на те, щоб не заохочувати аплікашки на Protection Visas. І тому ця система хоче зробити життя людини, яка чекає на Protection Visa, поганим, а ще краще нестерпним.
Наприклад, якщо подався дорослий і дорослий в Австралії, не пустити дітей на нього, якщо вони окремі апліканти. Або, як в цій історії, не пустити людину у відпустку. Тобто зробити життя максимально складним, щоб людина сказала, да ну її ту протекцію, і відізвала свою аплікашку, або просто виїхала з країни і не може повернутися. В цьому немає ніякого специфічного відношення до України та українця. Ми очікували, що може бути якесь трошки краще відношення, і нам все-таки видадуть Bridging Visa B, але ні. Нам показали рівне відношення до всіх, рівний підхід до 866. Якщо ти подав на 866, давай або дуже серйозні обставини, якщо ти хочеш подорожувати і повертатися, або їдь, але в одну сторону. Отакий підхід, він зберігся для абсолютно всіх етносів, і Україна тому, як показав мій досвід з цим клієнтом, Україна тому не виключення. Тому майте на увазі, не їдьте просто так, бо в мене вже є клієнти, які виїхали просто так без отримання BVB, тепер не можуть повернутися. Не їдьте просто так, отримайте BVB, але на BVB треба мати серйозні обставини. Це відео було про бріджинг до A до 866 та перехід на BVB. Зауважу, це не про подорожування на 786, будь ласка, не плутайте. Дуже всім дякую, лайкніть обов'язково це відео, поширте мій канал, я буду давати для вас ще багато новин. Щасливо!